Президент України Володимир Зеленський каже, що найближчими місяцями ми очікуємо максимального наступу Путіна на нашу територію. А планують окупанти наступальні дії на Запорізькому напрямку, на Сході, на Харківському, на Сумському, для того, аби максимально тиснути на Україну і потім висувати ультиматуми з позиції сили. Пане Миколо, якщо, зокрема, про військовий контекст в цьому, наскільки у росіян зараз є сили робити ось такі масштабні наступи на декількох напрямках одночасно?
Путін під час переговорного процесу вибрав стратегію проведення активних наступальних операцій з метою тиску на Україну. Відповідно, США показати, що в них великий потенціал для нового наступу, і що Трамп навіть в деякій мірі вказує, що ще нова бійня і нові проблеми. Про Курськ говорить, що у нас там великі були оточення. Тобто він намагається створити ілюзію. В деяких місцях він просунувся це на Курщині, тому що це було завдання номер один. Він туди згенерував всі передові сили, повітряно-десантні війська, морська піхота, десантно-штурмові, північнокорейців, кадирівців, все, що тільки можна було кинути туди. Да, ми відійшли з метою збереження, ніяких не було великих оточень взагалі, от, але Путін намагається демонструвати ці удари. Але ж працюють розвідки. І ЦРУ вже сьогодні сказав, що не було оточень на Курщині. Це все фейк. Це американське ЦРУ, не наша розвідка, тільки яка давала раніше, і наші партнери. Тому в даній ситуації демонстрація буде, сили засобів проводити напрямки, а зараз вони хотіли, це Курщина, Сумщина, це Харківщина, це, відповідно, Куп'янськ, це Часів Яр, Торецьк, ну, Покровськ, зрозуміло, Новопавлівський напрямок і Запорізький напрямок. Прямо стверджую, що сил і засобів для тактичних, я вже не говорю про стратегічних наступальних операцій, в Росії на сьогоднішній день нема. Знищення кожен день 1400, 1300, 1500 інколи якраз представників ворога, а ми вже говоримо про 900 тисяч, скоро буде до мільйона. Це підрив обороноздатності теж Росії, їх агресивних сил. Тому додаткових таких ресурсів, тим більше навчених, підготовлених і високоточно озброєних, точно немає. Ще будуть по окремим секторам пробувати демонструвати прориви, направляти туди військовиків, там вони гинуть безперервно, бачимо, вже багато відмовляються наступати, але тиснуть ззаді, відповідно за загонами, і цей формат намагається показати як якийсь успіх і є перспектива. А Путіна переконати, що він на коні, що він має потугу, ще буде наступати. Я прямо скажу, вже на межі. Нема тих ресурсів для наступу, і наші Збройні сили мужньо показали, стоять і відбивають практично всі атаки. Є якісь рухи там 300-500 до кілометра в окремі 2-3 населені пункти, не більше. Але ми контратакуємо, знецінюємо все великі ресурси ворога, а це не даємо перспективу наступу.
Чи не дарма росіяни бояться цієї відплати від нас?
Вони дійсно бояться відплати, але я думаю, зараз треба задіяти всі ресурси, щоб такого статусу не було. Тому що в даний момент це позиція Росії. Вона розпрацювала цей план, намагається вже давно сформулювати по оперативним каналам команді Трампа, самому Трампа, і поставити Трампа в безвихідь. Ми чітко орієнтуємося, що ніякі території не можуть бути передані Російській Федерації, визнані навіть на якийсь період, що вони являються територіями, включаючи Крим. Оце однозначна позиція в переговорному процесі. Може, якісь перехідні етапи щодо повернення, це ще може бути, але це через етапи припинення, наприклад, вогню, припинення широкомасштабного, сказати, обстрілів, а тоді, відповідно, мирний процес з невизнанням однозначно окупованих територій за Російською Федерацією, ще раз підкреслю, включаючи Крим, як навіть говорить Трамп. Знаючи Трампа, знаючи його, так сказати, позиції волюнтаристські, він в деякій мірі намагався під впливом якраз оцих оперативних дипломатичних тисків з боку Росії на нього десь підіграти Путіну, а тоді вийти на якийсь процес миру. Цей формат не працює по-доброму. Він думав, що це такий формат, начебто особисті контакти, є якесь розуміння спільних інтересів, але цей формат використовує повнокровно Путін для того, щоб диктувати свої умови. І навіть не припиняє, бачите, перестрілки, ті, які начебто вже при Трампі давав команду, що їх не буде. Бачимо, наскільки це деструктивно, і Путін нічого не буде виконувати те, що обіцяв ні Трампу, ні, так сказати, нам, навіть в процесі переговорів. Трамп це вже бачить. І Трампу треба формувати позицію так, що Путін не буде дотримуватися тих навіть обіцянок, які він дає, тоді, зрозуміло, задіється системний план, який ми йому довели. Це те, що дійсно буде критично для Путіна, і там вже грати він не зможе. У випадку того, якщо він не дотримався припинення вогню, відповідно угоди про мир з перехідними етапами, гарантій безпеки для України без тих умов демілітаризації України, обмеження суверенітету, недопомога зброєю, системи ППО, тоді, зрозуміло, задіється модель надзвичайно потужного тиску. Перше оперативно, а тоді дипломатично. Що у випадку цього, як Путін порушує ті домовленості, про які вже говорили навіть Трамп і Путін, Трамп разом з союзниками з Європи, з України вирішений йти іншим варіантом. Це системна зміна стратегії про допомогу Україні, але величезною кількістю озброєння техніки, боєприпасів, але 5-го, 6-го і вище поколінь, які можуть знесінити всі потуги Росії на полі бою, а це буде інша модель, чим при Байдені, коли дійсно озброєння поступало десятками, а буває до сотень штук. А це те, що буде давати переваги в всіх секторах.
І на полі бою, і в небі, і по території Росії, окупованих територіях, і не буде якихось ілюзій Путіна, що він там буде наступати. Друга складова – це оперативний тиск, величезний фактор, ми знаємо, і всі особливі будуть точки Путіна, його найближче оточення, еліт, відповідно, як знецінити їхні ситуації і по війні, і по фінансам, і по зброї, і по енергетиці. Третій фактор енергетичний, який підірве їм повністю енергетику, знеціливши якраз отримання прибутків на нафтопродукти, газ. І четвертий – формування світопорядку за рахунок консолідації сил проти агресії Росії, яка загрожує світу, включаючи ядерну загрозу. А цей пакет, конкретно розпрацьований і показаний в практичній площині Путіна, буде надзвичайно критичний. Саме головне, що він був консолідований, що він був короткотерміновий, потенційно показано, що це буде задіяно на найближчі тижні. Путін буде, я прямо скажу, крутитися, не знати, куди діватися. Я з ним вів переговори в тяжкі періоди, коли задіяв надкритичні, але реальні аргументи, він відступав постійно. Це буде потуга реальна. Тому я думаю, від переговорів на форматі партнерів, як зайняв Трамп неправильну позицію, але все зайняв, до переговорів потужних аргументів, потенційних спочатку, а якщо ні, то військових, це буде якраз той формат, який забезпечить перспективу і мирного процесу, і гарантії для України, і от тих посягань, які хоче робити Путін щодо наших територій, щодо нашого суверенітету і щодо наших союзників.
Угу. Дуже хотілося б почути і побачити ці потужні аргументи від Сполучених Штатів Америки. А напередодні Зеленський говорив із президентом Штатів Трампом, і він у розмові попросив Дональда Трампа передати Україні системи «Петріот» для захисту нашого неба, для захисту цивільних, а також інфраструктури. От про системи «Петріот». Наскільки ми можемо припустити, розраховувати, що Штати можуть дати нам хоча б ще одну систему, і чи варто сподіватися, що американська сторона нам буде надалі допомагати з ракетами до тих систем, які ми вже маємо?
Система «Петріот» – оборонна система. Тут є логіка якраз захисту неба України і передача одного комплексу американці вже давно обіцяв, він зарезервований. Є ще два комплекси в країнах Європи, в країнах НАТО, які також можуть передані бути навіть з Румунії або ще з одної країни. Тобто ми можемо отримати від одної до двох, трьох систем, які будуть забезпечувати ще великий периметр проти балістичних крилатих ракет і якраз систем, які базуються на базі Чорноморського флоту, це якраз типа «Калібрі», тобто те, що збивається цими ракетами. Але в системі САМ-Ті, Айріс-Ті, Це буде якраз ще додаткова модель, яка буде просто знецінювати на 90% удари ракетами по нашим територіям. Точно так же інші системи будуть задіяні для інших видів і ракетних систем Росії. Ну і отримав зараз від США по старим контрактам, від Німеччини, особливо від Франції, Британії, частково Італії, Іспанії, протидронові системи і системи на моделі танків, типу гепардів і тому подібне, які беруть зразу десятки різних дронів під один приціл знищують. Тобто нарощування ресурсів по захисту неба і серед них Петріот, який повинен поступити від США, це вже цільна система. Поряд з тим, що можемо отримати надпотужні РЕБи, які можуть саджати цілі рої, я прямо скажу, дронів, або конкретні ракети, навіть балістичного типу. Це ще одна модель, і я думаю, в захисному форматі треба домовлятися з американцями, що вони нам поставили.
Пане Миколо, а щодо розвідданих, також начебто підтвердили, що не будуть припиняти обмін цими розвідданими, але все ж таки, якщо Путін буде й далі тиснути, чи є тут загроза, що нам знову можуть призупинити розвідку?
В даний момент ми давно заключили угоду з американським ЦРУ, ФБР, Агентство національної безпеки. Я сам підписував ці угоди про співпрацю, і вони постійно діючі. Навіть той період, коли призупинені, все одно розвіддані в більшості випадків поступали. Тепер йде повне відновлення. Це суверенне право держав, обмін розвідданими. І ніякі умови Росія не може тут ставити. Це було і до війни, і особливо в період війни, і буде після уже бойових дій. Тому я думаю, якраз в першу чергу, підтримуючи свій суверенітет, США повинна давати розвіддані і нам, і союзникам, виходячи з своїх бачень, а не під впливом самого Путіна. Це вже Трамп здасть свої позиції. То він сам приймав рішення з метою тиску на наше керівництво, щоб ми підписали відповідні угоди. А тепер буде під тиском Путіна. Це ж абсурдно для президента і суверенітету Сполучених Штатів Америки, які відмовляються від своїх же, так сказати, зобов'язань і, відповідно, програм дій.